Друзі, у нас сьогодні сьоме листопада дві тисячі двадцять третього року. О, у нас ще чергову лошадку чи лошадюнка встановлюють. Тож вас вітаю. Ну, і так в парку Дубай, друзі, відбулося чергове поповнення коників. Ну, караван йде далі. Табун знову збільшився. Мене запитують, то може, може використовувати це як гужовий транспорт, хоч в Доброславі, зекономимо витрати на паливно-мастильні матеріали. Ну, для керівництва Доброславської селищної. А то ж ви знаєте, голова живе в місті Одеси, заступник живе в місті Одесі, один заступник живе в місті Южному, один слід наступний заступник в Первомаї, нікого з керівництва немає у нас тут в Доброславі. За виключенням секретаря селищної ради, і то ранком за неї приїжджають, забирають на роботу, вечором завозять, привозять, то й шалені витрати на паливно-мастильні матеріали. Дайте пропозицію депутата, може зекономимо в час війни, перейдемо на гужовий транспорт, а? Ну, коней же багато вже. Караван йде далі. Друзі, я вирішив виставити все ж таки цей пост, тому що мене здивувала позиція одної людини, яка сказала, ну, там теж я був, зараз побачите, яка сказала: Михайлович, ну що ви проти, тут же красиво, так, все красиві-, красивіше, красивіше стає у нас в Доброславі. Е, красота спасе мир, як говорять. Ну, друзі, я не знаю, мені здається, що сьогодні під час війни мир спасе щось інше. І ця крилата фраза з Достоєвського, російського письменника, кажись, в романі «Ідіоти», да? Почитайте, хто хоче це, і зрозумійте, до чого тут цей вислів «Красота спасет мир». Але, друзі, на жаль, ми продовжуємо витрачати кошти. Звісно, вам скажуть, що це нам безкоштовно, та ще ж, знаєте, безкоштовно буває тільки сир в мишеловці. Ми знову бордюр ремонтуємо, я вам надав, я вам не надавав цієї інформації, знов витрачаємо, ну, коротше, зараз побачите ще до речі, але все-таки знаєте. Красоту наводимо, турбуємося для жителів громади, мабуть. Ну, ось, друзі, якщо підбивати ці суми, то це, звісно, можна до ранку читати, але я дам саме свіже, саме останнє. От хтось хочете, зайдіть Прозоро, порахуйте, скільки в нас палива йде на е, коштів на бензин дев'яносто п'ятий. Зараз двісті тисяч, а є дев'яносто п'ять, як я говорив, от пропозиція, пропозиція розглянути сімнадцятого десятого. Зараз опять дев'яносто п'ятий, сімнадцятого десятого, а це вже п'ятдесят тисяч. Воно ще сто тисяч Це в якому місці було? вісімнадцятого дев'ятого. Тоже дев'яносто п'ятий. Ну, нормально. Да, якщо вам будуть розказувати, це не для, е, так сказати, підрозділів тероборони, то, друзі, от окремо йде. п'ятдесят тисяч бензин для підрозділів тероборони закуплювали. Бачите, да? А, це дизельне топ. А, бензин, дизельне топливо. Ну, у нас керівництво Доброславської селищної ради мудро. Вони дуже е, талановиті, знають, е, на як що відповісти людям. Наступне сто вісімдесят чотири тисячі сімсот сорок вісім. Що у нас тут? Ремонт бордюрів. Ну, <laughs> як без бордюрів? Це <laughs> було б даже смішно, якщо б не було в нас бордюрів. четвертому дев'ятому провели тендер. Наступне п'ятсот дев'ять тисяч. Нормально, що це в нас? Благоустрій. Що? Капітальний ремонт тротуарної доріжки. Ну, це потрібно. Під час війни це дуже важливо, друзі. Ну, будьте уважні лише. От сто дев'яносто вісім тисяч ми витрачаємо знов, знов на капітальний ремонт мережі водопостачання на об'єкті благоустрою Європейська алея. Бачите, як чудово, да? От тільки з-, звертайте увагу на дату, время. Тобто ми зробили там європейськ-, європейську алею на мільйон, на чотири мільйона шістсот або п'ятсот, а тепер далі продовжуємо. Це дуже важливо сьогоднішній день під час війни. Слідкуємо. А от дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот тридцять п'ять теж було на монтаж поливної системи Європейської алеї. Тільки дата тут вісімнадцяте восьмого дві тисячі двадцять третього. Ну нічого страшного. Під час війни треба ж нам займатися Європейською алеєю, правильно? Ну, друзі, вибачайте, на парк Дубаї в Доброславі ми мало виділяли мільйонів. Ще треба додати шістдесят тисяч. Капітальний ремонт і обслуговування зони відпочинку парк Дубаї. От восьмого дев'ятого. Ну, нормально. Ну, друзі, як нас може обійтись без, без бордюрів, правильно? От ремонт бордюрів у нас. Як один мій знайомий говорив, пам'ятаєте, було вираз такий, говорить. Говорим Ленін, а подразумеваем партія. Говорим партія, подразумеваем Ленін. Як мій знайомий говорив, здається, щось тут теж подібне. У вас, говорив, в Доброславі, якщо говорить бордюри, то підрозумівається голова Доброславської селищної ради. А якщо говорить голову Доброславської селищної ради, то підрозуміваються бордюри. Ремонт бордюрів Грушевського, Кремидівки, важливо, мабуть, теж. четвертого дев'ятого провели тендер. Ще, друзі, два мільйони сімсот вісімдесят. Пам'ятаєте, да? Трояндово. Тут коригування, оказується, вийшло. От тринадцятого десятого провели коригування. Пам'ятаєте, на Трояндово там дванадцять мільйонів було, мільйон чи два. Ну, коротше, там шалені кошти. А це по свіжаку ще не вистачає. Це дуже важливо під час війни.
Наступне п'ять мільйонів шістсот. Вовківське, центральне п'ятдесят друга черга, це вже теж свіже, бачите, дванадцятого десятого. Ну, теж, мабуть, важливіше. Я, звісно, не бачу ні одної переміщеної особи, щоб проживала у нас, але кошти йдуть, ви самі бачите, які шалені, просто шалені. Ну, комусь потрібно, ви бачите, вісімдесят п'ять тисячами влаштування дорожньої розмітки, дорожні бордюри теж, додаткові послуги. І ще вісімдесят п'ять, сто тридцять п'ять. Ну, що вам сказати. Голова селищної ради знає, куди витрачати кошти. Наступне п'ятсот вісімдесят чотири тисячі. Куди ми там? О, капітальний ремонт складських приміщень. Дуже важливо, я думаю, да, друзі? Під час війни складські приміщення дуже треба ремонтувати. п'ятого дев'ятого. Подивимося, хто у нас їх тут <clears throat> кому віддали, скажімо так. Все зрозуміло, ясно. От у вас у нас зараз під час війни дуже важливо, мільйон двісті дев'яносто. Кидаємо ремонт дитячого майданчика, капітальний ремонт. Я не знаю, що там не був. п'ятнадцятого дев'ятого провели тендер. Ці люди вважають, що в першу чергу потрібно кошти давати на Збройні сили, щоб ми не, не воювали два, три, п'ять років, бо не буде кому воювати, це правда. Ну, комусь. Так, і ще от свіже третього десятого двадцять третього матеріальне технічне забезпечення підрозділів територіальної оборони. Конструктивні матеріали. Важливо, важливо. Технічне забезпечення вісімдесят тисяч. Я не можу, друзі, вам все перебирати, це дуже довго. Заходьте самі, дивіться, листайте так вибірково. О, Товбаска. Пані Волощук. Да, Оксана Геннадіївна? Ну, ро-, зрозуміло, надо ж. А ось, друзі, ще майже півмільйона. Дуже цікава тема, я вам скажу, одного із заступників тут дехто, е, так сказати, якщо проаналізувати весь період, то в нас шалені кошти витратили. Ну, я не знаю, дається щось комусь. Надо, друзі, напишіть свої коментарі.